Росія вкотре вчинила терористичний акт проти України. чотирнадцятого січня повітряна тривога лунала по всій території країни. Утім, найжахливіша ситуація у Дніпрі. Там росіяни влучили у житловий багатоквартирний будинок. Зруйнований весь під'їзд.
Ребята, это пиздец, нет подъезда. Просто нет подъезда.
Станом на вісімнадцяту годину відомо про двоє загиблих та двадцять сім поранених. Серед них шестеро дітей, усі знаходяться в лікарні. Одразу після прильоту вдалося витягнути п'ятнадцять людей. Станом на вісімнадцяту годину відомо про п'ятеро загиблих та двадцять сім поранених людей.
Погубил? За что ты его погубил? Пусть вы, вы собаки, всю жизнь прокляты всеми людьми. И мной тоже прокляты, и всеми материнскими слезами.
Увесь район міста, де стався прильот, знеструмлений повністю та відключений від систем життєзабезпечення. Окрім влучання в житловий будинок, також відомо про пожежу площею сімдесят квадратів. Поблизу будинку загорілося п'ятнадцять легкових автомобілів. У Львівській області внаслідок прильоту постраждав об'єкт критичної інфраструктури. Там можливі перебої зі світлом та водою. На Харківщині під удар потрапили два таких об'єкти. Місто та область повністю знеструмлені. Відомо, що наша П П О відпрацювала у Хмельницькій, Вінницькій, Івано-Франківській, Тернопільській областях. Також завдяки ефективній роботі П П О у Києві не допустили ураження важливих об'єктів. Ну а уламки російських ракет знайшли аж у Молдові. Прикордонний патруль виявив залишки в районі ділянки Ларга. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ країни. Росія має бути негайно виключена із Ради безпеки О О Н. Її присутність у цьому органі – ганьба для всього світу, заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Глава українського Ем Зе Ес Дмитро Кулеба додав, що ми можемо і маємо вбити російську ракетно-безпілотну промисловість масовим санкційним ударом. Також він закликав джі сім та Європейський Союз невідкладно запровадити відповідні санкції, запропоновані Україною. У селі Лаврів Луцького району попрощалися із полеглим героєм Олегом Профатіло. Чоловікові було всього тридцять чотири роки. На початку російського вторгнення він добровольцем пішов боронити Україну. Брав участь у звільненні Херсонщини та у важких боях на Донеччині. Його серце зупинилося на полі бою п'ятого січня. Траурний кортеж у Лаврові зустрічають на колінах.
Слава Тобі, Господи, Слава тобі.
Провести захисника в останню дорогу прийшло чи не все село – рідні, друзі, знайомі.
вісімдесят дев'ятого року. тридцять чотири роки йому. Да, шкода. Ще жити й жити. Війна забрала.
Боляче, важко. Дякуємо йому дуже, що захищав країну. І всім хлопцям теж дякуємо. Щиро перед такими хлопцями треба падати на коліна і молити Бога, щоб вони були живі, здорові і повернулися до мам, до тат, до діток, а не так, як наш Олег. А Олегу світла пам'ять.
Кожен, хто знав Олега, пригадує його по-своєму.
Коли ми зараз почули цю страшну вістку, перше, що ми зробили, дитячі листи його, плакали, сміялися, як він розповідав, що сталося нового в селі. Сумно дуже, боляче. Молодий. Він був світлий, чистий, дуже добра дитина. Зробив би, напевно, ще багато.
Хорошим був, у нас і в школу ходив, закінчив школу. І пішов вчитися, там вивчився, оженився. Має жінку, має дитинку, Нелю.
Дев'ятирічна дівчинка залишилася без батька. Боляче дивитися, як вона востаннє бачить його у труні. Дружина та мама також не можуть стримати сліз, адже втратили найдорожче. Олег же віддав своє життя за волю та незалежність України.
І ми чітко знаємо, що своє життя він прожив недаремно. Своє життя він віддав найдорожчим, найближчим, найкоханішим людям. Нехай буде спочилому воїну Олегу вічна пам'ять, і Господь оселить його у місці світлим і квітучим, де немає ні журби, ні зітхання, а життя безконечне і досконале. Нехай він живе в наших серцях, в наших душах. Будемо молитися за спокій його душі, тому що людина в цю мить і в цю день не потребує нічого, окрім молитви.
Полеглого військового похоронили на кладовищі у його рідному селі Лаврів. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним, які втратили найдорожче, та усім близьким захисника. Вічна шана та світла пам'ять герою. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв перевірив готовність підрозділів, які боронять Волинський напрямок. На навчаннях з бойової підготовки відпрацьовували координацію та ефективну взаємодію між підрозділами З С У, Нацгвардії, С Б У, Нацполіції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Діяли під єдиним командуванням.
В ході цього тренування відпрацьовували питання підрозділи Служби безпеки України, Національної поліції, Національної гвардії, Державної служби з надзвичайних.
Боролися з диверсійно-розвідувальними групами, не допускали прориву противників на блокпости та обороняли різні ділянки місцевості.
Все відбувалося під єдиним командуванням.
Командири мають бути чітко обізнані в обстановці та приймати адекватне рішення. Це дуже слушно і дуже корисно для дій, спільних дій всіх підрозділів, які входять до складу сектору безпеки та оборони. Настрої у хлопців дуже позитивні. Коли особовий склад діє вправно і в нього це виходить, це дається в знаки, піднімає настрій особового складу і мотивує його на подальше навчання.
Волинянин Олег отримав бойовий досвід ще під час антитерористичної операції у дві тисячі п'ятнадцятому. Згодом вийшов на пенсію та виїхав до Норвегії, де офіційно влаштувався працювати водієм-далекобійником. Там він і дізнався про повномасштабне вторгнення Росії на територію України.
Почув по новинах, зразу залишив машину. На фірмі віднеслися до того лояльно, навіть, навіть премію дали із-за того, що українці рвуться захищати. І <clears throat> на другий день вже був в лавах серед наших побратимів.
Більшість колег чоловіка теж добровольці, які не чекали повісток з військкомату, а з першого дня війни вже стояли на блокпостах. Зараз чоловік говорить, що підрозділ забезпечений усім необхідним – від форми до озброєння. Зима захисника теж не лякає.
Окремо хочу сказати, що морально, морально-психологічний настрій не зменшився, навпаки, з кожним днем тої затяжної війни, яка затягується, вона, вона не пропадає, охота є далі і ще більше. В природі немає поганої погоди, зиму переносимо, якщо вже морози, допомагає нас така річ, як наша, наша буржуйка, гріємося по черзі біля неї. Ми військові, переносимо зиму, зиму, холод, все нормально.
А ще Олег дякує своїй сім'ї, яка чекала його до останнього та не хотіла виїжджати з країни.
Ніяку не Польщу, нічого, хоча моя фірма в Норвегії пропонувала їм до них туди, на життя, на це все давали, але дружина, діти сказали ні, тато їде додому, значить ми залишаємося.
Тож підтримка рідних та бажання жити у вільній країні дають сил та наснаги і далі боронити країну від російських загарбників. Автівка швидкої медичної допомоги з вагітною жінкою застрягла у болоті. Це сталося у селі Біличі Володимирського району вранці чотирнадцятого січня. Жінку слід було терміново доставити до лікарні. Тож медики оперативно викликали надзвичайників. Ті за допомогою буксирувального тросу витягнули автомобіль екстреної медичної допомоги на дорогу. Не лише на Різдво Христове. Предстоятель Православної церкви України Епіфаній проведе службу з нагоди свята Богоявлення дев'ятнадцятого січня в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Про це йдеться на сайті П Ц У. Початок богослужіння о дев'ятій годині ранку. Належний дозвіл від Міністерства культури та інформаційної політики України П Ц У отримала, а з національним заповідником Києво-Печерська лавра підписала відповідну угоду.